Вітаю, шановне товариство! Дане відео може бути корисне тим, в кого ось такі Кронас серії Еко або Zubr Classik, вони подібні от з двома дверами, або Feniks A, Топаз К Т З десять Light. Ну, одним словом, в кого ось такі от буржуєчки. Коли мені майстри поставили оце чудо, я готовий був його вирвати звідси. Такий був сердитий, бо це, це не котел, це пародія. Але послухався рекомендацій підписчиків, дещо зробив, і вже більш-менш можна терпіти. Просто думаю, як оце воно чудо згниє, як він там прогниє, то викину, і якщо буде Богу угодно, і буду жив-здоров, то перероблю вже з бочкою і поставлю інший котел. Але давайте подивимося на ті зміни, які я вніс, щоб можна було хоч якось користуватися ось цим, цією буржуйкою. Насамперед відключив турбіну. От, бачите, от. О, кабель. Все. Турбіну до цього, до цієї буржуйки ставити не потрібно. Перевів на механіку. Це перше, що я зробив за порадою підписчиків. Друге, що я зробив, зараз я вам покажу всередині. Тут же ж фактично теплообмінника нема. Я зробив отакі вставки. От, от я її зараз вийму одну. Такої. І давайте взагалі вийму спочатку. О, і ми покажу. Це в цих котлів, що я перечислив. Ось такий теплообмінник. Фактично його нема. Ну, бувають круглі отвори, бачите, вже видно заслонку, шибери вже видно. Буває, оце квадратні, ну суть не міняється. Полок теплообмінника фактично нема. І пряме, прямо, прямо все тепло йшло в трубу. Для того, щоб цього уникнути, зробив. От я зараз тако їх поставлю. Надіюся, що не грохне. О, бачите, отак от. О. Отак от видно. Отакі штуки. Що воно нам дає? Дивіться. Гарячі гази йдуть, впираються вверх котла, попадають сюди, і в теплообміннику ще такий зігзаг чих-чих-чих роблять. Завіхрення такі. От роблять. От. Бачите. Отак от. Видно гарно, оскільки воно входить. Входить воно з люфтом. Є добрий люфт, щоб у випадку короблення, вон, бачите, Щоб у випадку короблення не порвало котла. Правда, його часто, часто, ну, я фактично регулярно його там чищу, виймаю. Тому що, бачите, от є люфт, отак і отак. От, я отак от посвічу. Як бачимо, гарячі гази піднімаються, впираються в арку вверх котла, заходять в ті отвори і там вже зігзагчиком, зігзагчиком. І от при розгоні котла, бачите, тут виставлено на сімдесят. Ця дверка отак от відкрита. Коли вже нагрівається, тяга слабша є, того що дверка прикривається, значно прикривається. А от при розгоні оці деталі аж бувають червоні. Воно так якби бере на себе всю нагрузку таку теплову. І це рятує оцей шибер від перегріву. Ось бачите. Бачите, як він раніше перегрівався, ви подивіться. Це його червоний аж було часом. А тепер оцю нагрузку беруть оці деталі, вставочки. І от вже з цими вставочками, вже, ну, враховуючи, що це не жиле приміщення, а що це всього-навсього баня, якось терпимо. Ну, одним словом, як прийде кінець цьому котлові, тоді вже перероблятимемо. Якось терпимо. Так що ото таке кіно. От таке от чудо тут. Вам же все одно, хто купив котла, то рекомендую так переробити на механіку і такі вставочки. Турбулятори, чи як їх назвемо, та як хочете, так і називайте. А якщо ще ви думаєте, чи купити отакий во котел, то побережіться і не купляйте його. Тому що дешевий котел, дешевий котел дуже дорого обходиться. Так що вам бажаю при виборі котла робити правильний вибір. І оцих во буржуйок уникати. Купляйте хороші котли. А хороші котли коштують хороші гроші. Але воно вам потім вернеться економією палива. Отак от. Це я просто вам хотів ще раз показати за оці вставочки. Може, кому пригодиться. Всім дякую за увагу.